А ви вже були у Вілла Дельвіно? Сьогодні я покажу, як там ціни у кінці відео. Атмосфера затишної дачі з великою кількістю розваг. Ви просто подивіться на цю величезну територію. Неочікуваних мінусів – це кухня. Чесно кажучи, розчарувала, як і байдужий повільний персонал. Єдине, був непоганий цей медовик. Ще мені сподобався лавандовий коктейль, як візуально, так і на смак. А цей милий котик прийшов і мене задобрив, тому дивимось, що далі. Басейн для дорослих з купою дітей, для яких є окреме місце, і це, звісно, також мінус. Але є розслабляюче джакузі, в якому я провела багато часу. Під вечір їх було все менше, тому якось стало байдуже. І перейдемо до самого цікавого. Це контактний зоопарк з безліччю тваринок. Поні, віслюки, єнотики, кози, альпака, павичі та папуги. Було максимально затишно, особливо коли я змогла сама погладити одну з козочок. Це фантастичні відчуття, я обожнюю тварин. Окрім цього, я для себе знайшла ідеальне місце, де вас зустрінуть такі гарні рибки, які нічим не гірше золотих. Ще плюс вайбік ця гойдалка. Ввечері басейн просто чарівний, подивіться на цю красу. Підводячи підсумки, скажу, це неймовірно гарна територія зі своїми недоліками, які, сподіваюсь, будуть виправляти. А ось і витрати. Всім дякую, па!